Вітаю! Ананас, ананас завітав до нас. Ананас сьогодні завітав до нас, щоб познайомити тебе із звуком А. Послухай.
А, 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 А.
Спробуй ти проспівати звук А. Ти знаєш, звуки, які можна проспівати, називають голосними. Звук А на письмі позначається буквою А. Поглянь, буква А схожа на драбинку. Давай назвемо слова, в яких сховався звук А. Акула, мама, апельсин, пташка, хмарка. А тепер давай порадуємо ананаса, вивчимо вірш про нього. Ананас, ананас, не росте чомусь у нас, а малесенький Івасик дуже любить ананаси. Закріпимо. Ананас, ананас не росте чомусь у нас, а малесенький Івасик дуже любить ананаси. Молодець!